Я родина найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола зіної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але, може, глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так, А от і хитрість для ідеального гуакамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? Дивіться, будинок на колесах цілий. О, велике місто! Навіщо нам туди? Та ми відкриємо новий ресторан на колесах. А ось і наш новий дім, родино. Привіт! Тренере! Ми тут знайшли нового гравця! Во, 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 во! Ідеш на тренування. Я вже на шляху. Ай, Допоможи. Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас тільки клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти. Дістанеш мені ваші сімейні рецепти? Oh! Що ти накоїла? Я! Yeah!